Форум «Країна відповідальних» – це синергія мережування і кроссекторальність. Третій форум, він якраз є створений з нашим опорним центром в Полтаві, Карітас Полтава. Це дуже важливо, тому що це така дуже перша наша велика подія в Полтаві.
І справді дуже круто, що зібралися люди з усіх куточків України, які могли приїхати сьогодні сюди і збудувати отой діалог.
Неважливо, від де ти є, ти зустрічаєш людей-однодумців, і коли вони об'єднуються на форумах, на обговореннях, на виступах, переоцінити таке, я думаю, це важко.
Для кожного свідомого українця є завжди важливо думати про майбутнє. Навіть в часі війни, це є час стресу для багатьох, чи є час перемін.
Найголовніше – це взагалі показати проекти, які створювалися в різних секторах нашого громадянського суспільства, як і в церкви, так і громадських ініціатив, волонтерських ініціатив. Та це дуже важливо підсвічувати певні такі тематики, показувати, що вони всі працюють в одному руслі, вони всі працюють задля перемоги.